Збираються музиканти поки в оселі Івана Микитина. Тут і проводять свої репетиції, а чоловік згадує, як все колись починалось.
Я приїхав з армії, ну і тут ще було, ну, не було нічого. По цій естрадні я вирішив зібрати такий ансамбль. Ну, шукав, бо не було тоді таких гітаристів. Там зібрав, які були, підучив сюди-туди, і ми зібрали при комбінаті, закупила голова профспілки апаратуру.
Спочатку починали грати тоді ще юні музиканти на танцях, згадує Іван. Потім були і концерти, хоча в найближчих селах, але разом із ними грали і нині заслужені артисти України.
Нас кликали десь грати сюди-туди, і ми гра, виступали у Вербіжі, нас Іра така була адміністратор Прикарпаття, нас забрала в Прикарпаття грати. Ми там грали в Прикарпаттю скільки, два роки. Ще Кузнєцов Володя з нами.
А потім його пісню «Ти прийди, любове моя» визнали однією з кращих на теренах України.
Швидко дуже мені прийшло в голову, я написав «Ти прийди, любов моя», ця пісня, яка стала дуже популярною на той час і на біс. Ну, народ, народ.
Ти прийди, любов моя, бо на дворі вже весна. Я чекаю, жду тебе, мила ти моя.
Тепер пан Іван мріє відновити колектив. Разом із ним працюють ще три музиканти. Один із них також пише пісні.
Шановний пан Іван запросив нас, попросив, тобто підтримати, згадати минулі роки, як були пісні, була яка музика раніше. Ми, як музиканти, так само з хлопцями своїми долучилися зразу до цього, навіть без сумніву. Тобто нам дуже подобається музика, тим більше згадати, як було раніше, пан Іван сам музикант в минулому і, і ще тепер музикант так само. Тобто нам було дуже приємно скласти компанію.
У музикантів вже навіть є плани опісля Великодня презентувати свій відновлений ансамбль місцевій публіці. Гратимуть як свої твори, так і відомі українські народні та популярні пісні. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».